Всім привіт! Вітаємо вас у божевільній лікарні Аркхем. Супермен є поістину легендарним. Вигаданий Джері Сігелом і Джо Шустером, персонаж дебютував на сторінках Action Comics номер один під керівництвом Detective Comics у червні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Персонаж Супермена вважається іконою американської культури на рівні з Ісусом Христом. Своїм успіхом персонаж допоміг створити цілий жанр супергероїки. Також персонаж з'являвся в різних радіопередачах, телевізійних програмах, серіалах, на газетних шпальтах і у відеоіграх. І найголовніше у фільмах, які за цей час було знято достатньо. Так, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Супермен вперше проявив себе у кінематографі в одноіменному кіносеріалі, де головного героя зіграв Кірк Елін. Чорно-білий кіносеріал складався з п'ятнадцяти коротких епізодів, їх загальна тривалість становила двісті сорок чотири хвилини. Серії показували в кінотеатрах по одній на тиждень, як правило, перед показом основного фільму, і обривали на найцікавішому місці. З розвитком телебачення жанр кіносеріалу ізжив себе. Супермен Кірка Еліна виглядав абсолютно так само, як в коміксах, з точеним обличчям і завитком чорного волосся на лобі. Серіал розповідав про прибуття Супермена на Землю, про те, як він під виглядом скромного тюхтія Кларка Кента влаштувався репортером в газету Daily Planet, як зустрів Лоїс Лейн. Сюжет закручується навколо протистояння Супермена і суперлиходійки Леді Павучихи. З тим же Кірком Еліном через два роки вийшов другий кіносеріал, який також складався з п'ятнадцяти коротких епізодів «Атомна людина проти Супермена», в якому з'явився звичний нам лиходій Лекс Лютор. Здавалося б, роль Супермена повинна була вивести Кірка Еліна до лав голлівудських зірок, але до цього не дійшло. Якийсь час він утримувався на плаву, отримуючи крихітні ролі на телебаченні, а потім зовсім зник, переїхавши кудись до Аризони. Вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік Суперменом став актор Джордж Рівз, зігравши головну роль у телесеріалі «Пригоди Супермена». Проте після такої тріумфальної ролі у житті актора пішло щось не так. Рівз загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За офіційною версією він покінчив із собою, застрелившися з пістолета. Загадковим обставинам його загибелі присвячений фільм «Країна Голлівуд» дві тисячі шостого року, де Джорджа Рівза зіграв Бен Аффлек. Безумовно, найкласичнішим суперменом у кінематографі є версія Супермена від режисера Річарда Доннера тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, де провідну роль в своїй кар'єрі зіграв Крістофер Рів.
Сюжет даної версії героя розповідає про становлення Супермена, про те, як знищилася рідна домівка Кларка Криптон, про те, як герой потрапляє на землю, де хлопчика виховують Джонатан та Марта Кент на своїй уютній фермі, а також про велику силу і відповідальність, яку отримує Кал-Ел після втрати свого земного батька Джонатана Кента. Ну і за каноном історії про Супермена, герой дізнається, хто він такий, завдяки кристалу, який відправляє героя до Арктики, де кристал відбудовує фортецю самотності та показує всю спадщину Криптону у вигляді голограми Джор-Ела, біологічного батька нашого героя. Минає багато років. Кларк Кент приїжджає у Метрополіс, де влаштовується у газетне видання Daily Planet репортером. Там головний герой знайомиться з не менш хорошою у своєму ділі репортеркою Лоїс Лейн, яка тим часом нерівно дихає до нового героя міста – Супермена. При цьому ніхто з навколишнього середовища не може сложити два і два і зрозуміти, що Кларк Кент і є Суперменом. Після багатьох разів спасіння дівчини Супермен дає ексклюзивне інтерв'ю Лоїс Лейн, яка ще більше закохується у людину зі сталі, стаючи його єдиною людиною, яка може брати інтерв'ю у нашого героя. Далі йде політ, романтика і все, як ми любимо у історіях про подібні мелодрамки. Але якби ж так все було легко. Хоч Супермен імбовий, але лазейку у вигляді криптоніту ніхто не відміняв. Тим самим протагоніст знайомиться з лиходієм Лексом Лютером, кримінальним генієм, котрий дізнається про випробування ракети В М С С Ш А з ядерним зарядом. Він купує велику ділянку землі, а його помічник Отіс перепрограмовує ракети на дистанційний вибух над розломом Сан-Андреас. Вибух ракет спричиняє землетрус, через який уся частина С Ш А на захід від розлому потоне. Таким чином, ціна на придбану Лютером землю зросте, і він отримує величезні прибутки. Супермен запобігає вибуху однієї ракети, але не може завадити вибуху другої через випромінювання криптоніту. Головний герой відводить одну ракету у відкритий космос, але друга вибухає в розломі. По всій Каліфорнії спалахують пожежі, землетруси, тріскається міст Золоті ворота та прориває дамбу Гувера. Супермен спускається під землю та закриває розлом. Потім він встигає врятувати поїзд, фотографа на дамбі та поспішає до Лоїс, чиє авто провалилося в розщелину. Але він не встигає врятувати її, Лоїс задихається під брудом і камінням.
Розгніваний цим, Супермен розганяється навколо Землі до надсвітлової швидкості та потрапляє в минуле за кілька хвилин до загибелі Лоїс. Впевнившись, що їй більше нічого не загрожує, Супермен доставляє Лютера до в'язниці. На цьому кінець. Мої враження від фільму приємні. Стрічка виявилася по-приємному наївною, місцями веселою та дурашливою у хорошому сенсі цього слова, та просто досвідом. Адже завжди цікаво, як знімали в ті далекі роки. Графіка, звісно, стара на наш час, проте тут є дещо більше, ніж каряві спецефекти. Ідеологія добра над злом, прекрасна хімія між Кларком та Лоїс і, звісно ж, ідеальне попадання у роль Супермена актором Крістофером Рівом, який по праву вважається еталоном ролі людини зі сталі. З більш дрібних деталей це камео Кірка Еліна в ролі доктора Сема Лейна, батька Лоїс Лейн, та роль Марлона Брандо, який зіграв роль Джор-Ела, батька Супермена. З менш позитивного стрічка надто затягнута, та деякі сцени надто сильно тягнуть хронометраж, і при цьому не впливають на сюжет, що робить в наш час драйв важким для перегляду рядовому глядачеві. Як на мене, тут Лекс Лютер вийшов надто дурнуватим і карикатурним лиходієм. Персонажів явно не вистачає глибини та більш нормальної мотивації. Але то таке, все ж для вузької аудиторії, яка любить ретро-кіно, це те, що треба. Від фільму тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року переходимо до його сиквелу. Сюжет другої частини починається з флешбека, де бунтівне угрупування генерала Зода за рішенням суду Криптона відправляють у тюрму для злочинців «Фантомна зона», де лиходій і його люди будуть сидіти до кінця життя в неволі. Тим часом нас переносять у події після оригінального фільму. У Франції відбувається терористичний акт, де у центрі подій знаходиться Лоїс Лейн. Але цю ситуацію рятує Супермен, тим самим рятуючи людей від масштабного вибуху по всій території Франції. А також в сотий раз наш герой хизується перед коханою. Вибух Супермен відправляє в космос. Через радіочастотні хвилі фантомна зона, де перебуває генерал Зод зі своїми людьми, відкривається, і тим самим лиходії йдуть на землю, аби стати там володарями. Тим часом Лекс Лютер збігає з тюрячки і відправляється до фортеці самотності, де виявляє багато інформації про Супермена. В той час Лоїс дізнається про те, що Кларк Кент і є Суперменом. Кларк хоче це заперечити, але в підсумку здається і все підтверджує. Вони з Лоїс летять в фортецю самотності, де Супермен за допомогою якоїсь вундервафлі стає звичайною людиною заради коханої.
Там вони кохаються, що буде грати важливу роль у фільмі «Повернення Супермена», але про це в окремому розділі. Повертаючись до лиходія, то Зод зі своїми людьми окупував Білий дім та визнав себе правителем світу. Наш герой тим часом огрибає по обличчю у якомусь генделику, де його б'є якийсь крутий мужлан. Кларк не хоче відчувати себе слабким та повертається в ту вундервафлю і стає знову Суперменом. Але, на жаль, це не допомагає, адже Зод зі своїми друганами виявляється сильніше. Тому Кал-Ел бере хитрістю і заманює лиходіїв у пастку фортеці самотності. Тим самим Зод і його люди втрачають суперсили завдяки вундервафлі. А Лекс Лютер, який об'єднався з Зодом, також зазнає поразки і відправляється у тюрму. В фіналі картини Кларк цілує Лоїс, і вона забуває про те, що той Супермен. На цьому кінець. Що можна сказати про сиквел? Супермен два мені сподобався більше, аніж перша частина, адже тут лиходій у вигляді Зода має хоч якусь загрозу. Плюс додамо цікавий розвиток стосунків між Лоїс і Кларком і отримаємо гарний сиквел зі своїм шармом. Хоч і недоліків тут вистачає з головою, як, наприклад, повне нерозуміння, нащо в цій історії Лекс Лютер, та повне обезцінювання любові між Суперменом і Лоїс поцілунком у кінці, який буквально стер пам'ять героїні. Постає питання, скільки у Супермена ще невідомих суперсил, які беруться буквально з повітря. То він у першій частині змінює час, то не з того ні всього в нього є сила стирати пам'ять поцілунками, ще й вундервафлю створив, яка в будь-який момент може то знищити твої суперсили, то навпаки їх додати. Але незважаючи на мінуси і місцями явну халтуру у сценарії, фільми Річарда Доннера мали свою магію та шарм. Там, звісно, є ще Супермен три та чотири. Проте Річард Доннер не повернувся на посаду режисерського крісла, а сам Крістофер Рів не шибко таки хотів згадувати про них. До речі, про самого Крістофера Ріва. Доля актора склалася, м'яко кажучи, неприємно і жахливо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час перегонів Рів впав з коня, отримав дуже сильну травму і був паралізований. Помер від серцевого нападу дві тисячі четвертого року. У дві тисячі двадцять четвертому році зробили документальний триб'ют акторові, в якому не менш душевно і сильно попрощалися з легендою. Кому цікаво, то документальна стрічка називається «Супермен. Історія Крістофера Ріва». Це до глибини душі проникливе кіно про не менш видатного Супермена нашого часу.
Від класики перейдемо до нульових. Отже, режисер Брайан Сінгер тільки що зняв два фільми про Людей Ікс. Після цього Сінгер йде до керівництва Warner Brothers, аби зняти фільм своєї мрії і триб'ют пам'яті Крістофера Ріва, а також дилогії Річарда Доннера. Повернення Супермена поістині приємна візитка любові до тих фільмів. Сама стрічка не соромиться бути продовженням фільмів Доннера, ігноруючи в першу чергу третю і четверту частину, які загнали бренд Супермена в глухий кут. На роль Кларка Кента обрали Брендана Рута, в той час як Лекс Лютер став Кевін Спейсі. Сюжет даної версії героя відбувається через п'ять років після Супермена два. Головний герой відправляється на довгі роки у космос, аби розшукати хоч якісь признаки відродження Криптону, проте, на жаль, все марно. Тим часом Лекс Лютер чергово збігає з в'язниці та приходить у фортецю самотності, де мародерить технології Криптону. Тим самим лиходій хоче створити свої острови, які можна буде монетизувати у бізнес. Але є велике але. Америка потоне, адже материки не зможуть бути разом. Коротше кажучи, план сумнівний, але це Лютер. Для свого грандіозного плану він також тирить у музеї камінчик з Криптону, аби раз і назавжди вбити Супермена. Тим часом Кларк повертається у Дейлі Планет та дізнається про несподівану новину. У Лоїс є чоловік та дитина. Тим самим героїня втомилася чекати його та пішла до іншого. Одним словом, нашому героєві приходиться звикати до нового світу і нових правил. Ну і на додачу зупинити шизанутий план Лютера. Але пізніше у ході сюжету виявляється, що син Лоїс то його дитина, адже вони до того, як Кларк її стер з пам'яті у Супермені два, так би мовити, покохалися з репортеркою, а сам звалив у космос. Оце батько року. Коротше кажучи, наш герой дізнається про сина, приходить до тями після смертельної битви з Лексом Лютером, та знову всі живуть довго і щасливо. Кінець фільму. В цілому, Брайан Сінгер зняв красивий триб'ют не тільки до фільмів Річарда Доннера, а й в цілому до монументального образу Супермена, де кожен кадр працює як треба. Наприклад, в фільмі є пряма відсилка до обкладинки журналу Action Comics номер один, де вперше дебютував Супермен, а також малі дрібниці, як згадка Готема в одній із сцен. Тому тут однозначно пошана творцям та Брайану Сінгеру окремо. Видно, що люди робили все з душею.
Дуже сумно, що мало хто згадує Повернення Супермена як свій улюблений фільм про цього героя. Адже в час виходу публіка не зрозуміла, для кого це кіно, бо воно напроч ігнорує оріджин персонажа, та й не схоже, що стрічка хронологічно відбувається у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, як треба, якщо це дійсно продовження фільмів Річарда Доннера. Навпаки, виглядає все як нульові, що збиває з пантелику, та думаєш, а нащо це кіно існує? Проте, на мою особисту думку, кіно дуже недооцінили, адже Брендан Рут у образі Супермена не менш хорош, аніж Крістофер Рів чи Генрі Кевілл. В той час, як Лекс Лютер у виконанні Кевіна Спейсі поки що найкращий Лютер з усіх, що я бачив на екрані. Проте тут вибір невелик, адже у Доннера це карикатурний лиходій, в той час як у Снайдера ображений хлопчик, який більше походить на Джокера, більше аніж сам Джокер. Але про це трошки згодом. Коротше кажучи, Повернення Супермена заслуговує другого шансу, адже Сінгер зробив душевну і теплу стрічку. Від класичних образів криптонця перейдемо до більш впізнаваного образу, який створив величний візіонер Зак Снайдер. І це не просто пафосні слова, адже Супермен у виконанні Генрі Кевілла дихається зовсім по-іншому. Якщо попередники стрімко робили образ Супермена більш яскравим та по-хорошому карикатурно добрим, то у режисера Зака Снайдера вийшло дещо інакше, адже Супс Снайдера більш пафосний, громоздкий і візуально мрачний, але при цьому відчувається той самий прилив надії, проте в зовсім інших тонах. Не сказати, що Снайдер переосмислив образ культового героя, це нічого не сказати. В даному перезапуску Криптон більше не є білою пустелею на фоні. Завдяки сучасним технологіям Снайдер погрався з планетою Супермена вдосталь, знявши десять хвилин епічного фентезі, показавши всю живу фауну криптоніанців, що, як на мене, виглядає дуже добре. Коли ж руйнується Криптон, то відчувається масштаб трагедії і геноциду цього народу. Далі історія перемикає нас у становлення Кларка Кента, який адаптується у світ людей. Зокрема, відчувається проблема атмосферного тиску для героя, адже він іншопланетянин, що демонструється у сценах навчання героя в школі. Відчувається більша живність героя. Він відчуває певну тяжкість, незважаючи на своє криптоніанське походження. Не менш важливим у становленні Кларка є смерть земного батька Джонатана Кента. Якщо у фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року ми не встигаємо проникнутися до нього, і він вмирає зразу від серцевого нападу, то Зак Снайдер робить це інакше. Він довго показує взаємовідносини між Джонатаном та Кларком.
І піковим моментом стає епічна смерть Кента старшого через торнадо. Цим поступком Джонатан Кент врятував життя своєму синові, і тим самим, навіть після його смерті, Кларк бачить земного батька, що показує їх міцний зв'язок у цій адаптації. Головним плюсом людини зі сталі дві тисячі тринадцятого року є його антагоніст у вигляді генерала Зода, який з карикатурного лиходія перетворився на криптонця, який працює на благо своєї планети. Проте Зод діє радикально, що не подобається суду Криптона, через що його відправляють у фантомну зону, як в фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Але, як то кажуть, диявол криється в дрібницях, адже в цій версії генералові Зоду не потрібна влада, він навпаки хоче відродити Криптон і свій народ завдяки кодексу, який весь цей час був у Кларка з народження. Але коли Супермен знищує кодекс, він також знищує надію на спасіння свого народу, а також надію Зода, через що другий сходить з розуму. Драматизм і пропрацьовка Зода є головним фундаментом стрічки, через що його лиходій виходить найкращим з усіх адаптацій про Супермена, за що велика пошана і подяка Заку Снайдеру. В цілому, мені дуже подобається переосмислення образу Супермена від Зака Снайдера та Генрі Кевілла, хоч і місцями не згоден з великою переоцінкою цієї версії, адже фанати буквально шеймлять будь-яких інших акторів на ролі Супермена, окрім Генрі Кевілла, який безумовно привніс свій внесок у цього персонажа. Проте давати шанс іншим адаптаціям варто, тому що Супермен – це багатогранний образ і приємна ікона поп-культури. Тому пропоную вам бути адекватними фанатами та приймати щось нове і не забувати про стару класику, яку ми дослідили в цьому відео. На цьому в нас все. Всім добра і мирного неба!